Любі друзі, доброго дня! Сьогодні виходжу в незапланований ефір. Я Марина Романова, рада вас вітати. У мене добра новина. Ми зараз закінчуємо роботу в нашому новому офісі, який знаходиться в Житомирі. І наш центр сходження готов почати роботу не лише онлайн, але і в офлайн режимі. Ось зараз майстри вже прибили мені полочки, і ви будете інколи мене бачити вже на такому фоні, який буде поповнюватись новими артефактами. Хочу вас познайомити, да, показати вам, ось є полички, які чекають мінералів. Ідемо далі. Ідемо далі. Я ще пристосовуюсь і до камери нової. Хочу показати нам наш простір вам, любі друзі. Наш офіс знаходиться в найвищому місці у місті Житомирі і чекає людей, які готові до роботи над собою, допомоги іншим людям, а також нашій країні. Тут будуть мінерали, тут будуть ще картини. Ми з радістю і з любов'ю готуємо цей простір для того, щоб всім було зручно. Чекаємо вас, любі друзі, чекаю всіх своїх старих друзів, всіх нових клієнтів. Буду рада вам допомогти і як астролог, і як психолог, і як викладач школи астрології. До речі, школа астрології буде проходити ось в цьому залі. Дуже ще багато треба зробити, але ми це все встигнемо. Дуже рада вас бачити буду. Обіймаю всім серцем і сподіваюся, що буду тримати вас в курсі, і ви будете бачити дійсно, як змінюється наш офіс. До нових зустрічей в ефірі. Я Марина Романова, вітаю вас. До побачення.